Ворожу ракету вранці приземлили наші військові над Нікопольським районом. Про наслідки обстрілів далі розкажемо. Тим часом жителі Нікополя щоденно потерпають від атак. На першій лінії Каховського водосховища людей майже не лишилось. Про життя під вогнем розповіли нашим журналістам. Вибухом завершилася сварка у Нікопольській крамниці. Чоловік жбурнув гранату просто під ноги знайомому, коли забракло інших аргументів. Мешканцям Томаківської громади нагадали, відвідувати посадки під час війни заборонено. А жителів Нікопольщини атакують скажені лисиці. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Від ранку загроза артобстрілу та FPV-камікадзе у низці прибережних громад. Чи є влучання, в РВА уточнюють. Натомість повідомляють, вранці над Нікопольським районом наші військові приземлили ворожу ракету. Пізно ж ввечері російська армія з артилерії вгатила по Марганецькій та Мирівській громадах. Минулося без загиблих та постраждалих. Вчора ж серйозні поранення отримав 34-річний нікополець. Рятувальникам довелося евакуювати і постраждалого з-під обстрілу. Протягом дня окупанти двічі били по громадах району з артилерії. Ще 7 разів скерували дрони. Під прицілом Нікополь, Марганецька та Покровська громади. Понівечена п'ятиповерхівка, 7 приватних будинків, а ще соціальний заклад, господарські споруди, енергетичне обладнання та газопровід. Під прицілом російської артилерії жителі Нікополя щоденно потерпають від обстрілів. На першій лінії Каховського водосховища людей майже не лишилося. Місцеві виїжджають з міста, бо багатьом вже просто ніде жити. Домівки геть потрощені снарядами і більше нагадують руїни. Про життя під вогнем – наступний матеріал.
Будинок постраждав, бо стіни всі розійшлись по швам, бо з свого вибуху детонировало, там все снарядами пробито. Якщо хтось був тут в домі, то нікого б не залишилось би.
Про потрощений російським обстрілом батьківський будинок розповідає Алла. Снаряд влучив просто в оселю, поцілив дах, а здетонував вже у самому будинку. Потрапити в зруйновані дві кімнати неможливо, все завалено.
І стіни рухнули проміжні.
Цьому будинку вже декілька десятиліть, його звів ще прадідусь Алли у 34-му році. Все, над чим працювало два покоління, вщент зруйноване. Оселю доведеться розбирати по частинах через тотальну аварійність, каже жінка. Добре, додає, батьків і сина на початку війни вивезли до іншого міста.
Їм нема куди вже возвращатися, давайте скажемо так. Людей нема дому.
Цей будинок, як і решта, розташовані на березі Каховського водосховища. Усі, хто не покинув свої домівки, щоденно під ворожим вогнем.
Все повреждено, все разбито. Ничего нет, ни заборов, Ни окон нету, ни стенки. С той стороны 4 января прилетела, там стену вывернула. Тут вчера с этой стороны.
Ірина з чоловіком проживають у понівеченому будинку. Через обстріли загинули їхні чотирилапі улюбленці та все господарство. Тепер остаточно вирішили виїжджати з Нікополя. У самому будинку відновили хіба електроенергію, а от води після обстрілу немає і досі. Окупанти відкривають вогонь по комунальниках.
И начинают они нас громить это где-то, ну, к 8. А то и вчера ребята с горводоканала приехали и начали их обстреливать. Страшно, что люди начали ремонтировать, они их начали бить. Вот же что страшно, они же не дают ничего ремонтировать.
Тим часом поруч у сусідів працює бригада будівельників. Заносять шифер у двір. Кажуть, після обстрілу потрібно перекрити розбитий дах.
Это же надо накрыть, чтобы водой как минимум не затекало. Ну и тут же хочется сделать до конца уже. Вчера же у нас прилет был на грушке рядом, так там люди пострадали прям. Ну, живут люди. Живут люди. Почему и делаем, чтобы же жить дальше.
Намагаються працювати швидко, російська артилерія може накрити в будь-який момент. Каже, ось в будинок його знайомих влучали вже тричі.
Вот была сорвана крыша, все тут было снесено. Тут ребята, надо сказать, отдать должное, тут приехали достаточно добросовестная бригада, хорошо поработали, все сделали, душевно сделали так, с пониманием. Ну, 3 дня продержалась, и все.
Тут на береговій лінії стає все менше людей. Обстріли регулярні і майже не вщухають. З протилежного берега сховища росіяни гатять цілодобово. Жити місцевим тут майже ніде. Більшість домівок перетворились на руїни.
Що ж ви прийшли на нашу землю нас вбивати? Що ми вам зробили? Не знаю, держались, держались, но вчера я уже все, у меня чуть муж не погиб вчера.
Марко Ручка, Дмитро Вєтров, про Нікополь.
Якщо маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм 11 каналу з хештегом про Нікополь. За грошову винагороду від 50 до 1000 гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. Вибухом завершилася сварка у Нікопольській крамниці. Утім, цього разу не окупанти. 44-річний чоловік посварився із товаришем у продуктовому. Коли аргументів не стало, жбурнув йому під ноги гранату. Зачепило не тільки жертву, а й нападника. На місце примчали патрульні. Вони наклали постраждалим турнікети і викликали медиків. Рятувати чоловіків довелося під час загрози артобстрілу. Причину конфлікту наразі з'ясовують слідчі. Нападника вже затримали та повідомили йому про підозру.
Быстро! Заносим вовнутрь, дроны! Сейчас, сейчас. Все в помещение, дроны идут. Тихо, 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 тихо. Все нормально.
Від нападів агресивних лисиць потерпають жителі Нікопольщини. Днями дика тварина покусала жінку. За словами потерпілої, вона йшла по вулиці із двома дітьми. Руда накинулася ззаду і вчепилася в гомілку. Діти не постраждали, а от у їхньої мами множинні укуси. Жінку ушпиталили до однієї з лікарень Нікополя. За даними обласної ради, кількість лисиць на Дніпропетровщині збільшилася у 2,5 рази. Тварини можуть бути носіями багатьох хвороб, зокрема і сказу. Тож у разі нападу радять негайно звертатися до медиків. До лісу зась мешканцям Томаківської громади нагадали, відвідувати посадки під час війни заборонено. Все, кажуть, задля безпеки людей, бо у лісах можуть бути вибухонебезпечні предмети. Місцева влада закликає неухильно дотримуватися запроваджених правил. Нарибалив на 150 тисяч гривень. На березі Каховського водосховища правоохоронці затримали рибалку-браконьєра. Чоловік виловив майже 40 кілограмів плітки, карася та ляща. Його спіймали на гарячому у Червоногригорівці. За незаконну риболовлю правоохоронці відкрили кримінальне провадження. З війни до цивільного життя. Цей шлях для демобілізованих військових непростий. Компанія «Інтерпайп» намагається максимально полегшити своїм працівникам повернення із фронту та реінтеграцію у суспільство. Поглиблена медкомісія, підтримка психолога, адаптація робочого місця, комплексний підхід до розв'язання проблеми вже дає результати. Із 61 демобілізованого на роботу в цехи повернулися 48. Про шлях нікопольського ветерана з передової додому – наш наступний сюжет.
Второго прийшли в воєнкомат, ми одразу на відправку не попали, було дуже багато людей. Ми до 4:30 вечора досиділи і нам сказали: приходьте завтра.
Так нікополець Максим згадує початок повномасштабної. А за кілька місяців у складі 31-ї бригади Нацгвардії він вже боронив український кордон на Харківщині. Від ворога їх відділяли 4 кілометри.
Да, було тяжеловато, конечно. Днем артилерія вийде в 11 часов ночі, хоч часы сверять, танчик, а то й два отработає. А потім лізе піхота всю ніч до утра.
А ще й досі пам'ятає, як вперше потрапив під обстріл. Вони мали замінити на позиціях побратимів. У повному спорядженні несли із собою додатковий боєкомплект та воду. Не дійшли з 1,5 кілометри.
Ну, це нам повезло, що літо, а з утра дощик був, ото прям з цим всім то попадали, тому що, ну, осколки ж розлітаються.
Тоді дивом обійшлося, а незабаром боєць отримав контузію та поранення. Частина осколків і досі в його тілі. З ними Максим захищав країну майже 2 роки, доки на фронті не загинув його рідний брат.
Бліндаж весь засипаний, закопаний.
Ну, всі поняли сразу, що це виїхав з танком. Розкопали першого хлопчика, який там на дверях був. А вже далі в самому бліндаже вже мій покойний брат і це його друг, з ким він здружився.
Після загибелі брата захисник демобілізувався, бо тепер він єдиний син у літніх батьків, які потребують постійної підтримки. Щоб допомогти оборонцю оговтатися та адаптуватися до цивільного життя, компанія «Інтерпайп», де до війни Максим працював стропальником, запровадила програму реінтеграції ветеранів. Починається вона з медогляду, який передбачає комплексну діагностику та консультації профільних фахівців. Далі відновлення, лікування та реабілітація коштом компанії.
Додаткові обстеження вони завжди супроводжуються консультацією фахівців, лікарів, які виявляють патологію та надають рекомендації. І, безумовно, це обстеження воно не є одноразовим, бо хлопці потребують нагляду у динаміці.
Корпоративна психологиня з більшістю бійців компанії знайомиться ще під час служби. Протягом медогляду уважно спостерігає за хлопцями. Якщо вбачає необхідність, пропонує індивідуальний супровід на час адаптаційного періоду. Якщо за станом здоров'я повернутися на довоєнне робоче місце оборонець не може, йому підбирають нове з урахуванням поточного фізіологічного та психологічного стану.
Ми сумісно з відділом кадрів, з керівництвом підбирали інші умови праці для людини, бо хлопці приходять з такими пораненнями, що вони вже не можуть виконувати ті функції, які він виконував до війни. Бо для них це дуже важливо, щоб вони почували себе потрібними, корисними.
Медичний супровід, психологічна, юридична, організаційна підтримка, адаптація робочого місця та навчання ветеранів професії наново в комплексі дають свої результати. З 61 демобілізованого на роботу в цехи «Інтерпайп» повернулися 48 військових. Незабаром зробить це і Максим, наголошує, попри всі пережиті жахи та важкі випробування. Якби довелося, знову вчинив би так само. Пішов добровольцем.
Я розумів, куди я йду. Ну, я не зміг сидіти просто. Я просто не хочу, щоб прийшли сюди до мене домой.
Катерина Нічок та Олександр Довгань про Нікополь. Обереги для героїв-захисників. Діти Нікопольщини виготовляють символічні подарунки для наших воїнів. Допомагають у цьому правоохоронці. Згодом всі дитячі роботи вони передадуть воїнам на один із найгарячіших напрямків. Малюнки та поробки, кажуть поліцейські, неабияк підтримують наших захисників.
Продуктові набори від ООН із 16 січня видаватимуть у Нікополі. Вони для вразливих категорій населення. Пункти видачі допомоги працюватимуть з 8 до 15 без вихідних. Для отримання слід з собою мати оригінали документів. Паспорт, ідентифікаційний код, витяг із реєстру територіальної громади щодо проживання у Нікополі, довідку, що підтверджує соціальний статус та посвідку ВПО. На цьому в мене поки що вся інформація. Нагадую, якщо ви маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм 11 каналу з хештегом «про Нікополь». За грошову винагороду від 50 до 1000 гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.